Сергій Ткач не тільки забрав життя своїх жертв, а й зламав десятки життів, які стали жертвами неправдивих обвинувачень. За роки розслідування виявилося, що дев'ять осіб були засуджені за злочини, які насправді скоїв Ткач. Ігор Рижков, засуджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році до розстрілу, потім був реабілітований після того, як справу було скасовано, проте за двома зґвалтуваннями та трьома спробами зґвалтування його ж все-таки засудили, і він відсидів десять років у в'язниці. Тільки через багато років, у дві тисячі восьмому році, Ткач зізнався в одному з епізодів, але це не змогло змінити вирок. Олександр Чудних та Валерій Коршун стали жертвами системи, коли їх засудили за злочини, які вони не скоювали. Олександр відсидів десять років, а Валерій п'ятнадцять, після чого помер від хвороб, отриманих у в'язниці. Обидва були реабілітовані посмертно. О, велико дякую. Володимир Світличний, затриманий за вбивство своєї дочки, покінчив життя самогубством у СІЗО, не доживши до моменту, коли його реабілітують, і навіть після його смерті невинність залишилась недоведеною. Особливо трагедійною є історія Якова Поповича, який у дві тисячі другому році був обвинувачений у вбивстві своєї дев'ятирічної родички Яни. Поповичу було лише чотирнадцять, і він відсидів вісім років і три місяці, перш ніж Ткач зізнався у злочині. Ну, звичайно, совок пішов, але робота на режим залишилась. Такі історії, як з Віталією Каїрою та Дмитром Деменчуком та багатьма іншими, лише показує, наскільки є серйозною проблема неправдивих обвинувачень, особливо коли на тебе тиснуть або є маніпуляції слідчих. При такому тиску будь-хто зізнається будь-в чому. Ці трагедії змушують задуматись над тим, як важливо правоохоронним органам діяти чесно та прозоро. Іноді система може призвести до того, що невинні люди страждають і втрачають свої роки, поки справжній злочинець гуляє на свободі. Невинно засуджені – це не тільки трагедія їхніх життів, а й гіркі уроки для всіх нас. Ці люди стали жертвами не лише Ткача, а й системи, яка не дуже ретельно обробляла докази і свідчення.